Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні в нас відео про рої. Нарешті дочекалися. Маємо перший рій. Перший рій зайшов може півгодини тому. У мене не було з собою телефона. Побіг додому, поки прийшов, рій вже зайшов в пастку. Зайшов він дуже бігом. Зараз 12:30 час дня. Я думаю, вивозити ми його не будемо. Вечором приїжджаємо, забираємо і кидаємо в погріб на сутки. І вечором завтра ми його будемо заселяти. Підставимо їм рамочку розплода різновікового, я думаю, і цей. Ще поставимо суш з сиропчиком, пролиємо, і я думаю, буде нормально.
Для вас пройшла всього одна секунда, а в мене пройшли цілі сутки. Наступив вечір наступного дня. Вулик у нас вже підготовлений, стоїть дві заставних і заготовили ми трошки вощинки. Розбираємо нашу рійницю. Зверху на рамках лежить тряпочка, щоб в рійниці було темно. Рої це люблять. Це обов'язково. Тряпка якась має бути, чи тряпка, чи холстик. Рій на 3,5 рамки. Ну, якщо сказати так по правді, то виходить 3 повних рамки бджоли вийшло. Ось перша рамочка. Тут бджоли дуже мало. Крайня. Ми її потім обтрусимо, а ця рамка повернеться обратно в ловушку на те саме місце, де ловушка стояла. Друга рамочка. Зверніть увагу на кількість бджоли. Як ви бачите, це не первак, це, можливо, вторак. Я не знаю, як їх обозначають, але це невеликий рій, рій маленький. Одразу забігаючи наперед, скажу, що матка плотна, бо рій прийшов ще 5 днів тому, просто не було коли відео записати. От. Потім знімлю відео про теперішній стан роя, стан матки, її розмір обов'язково. Бо тому що я думав, що це не плотка. Але бачу, є засів, і засів адекватний, тому матка в цьому рою плодна. Сьогодні робив огляд, а рій в нас прилетів 5 днів тому. Просто не було коли мені зняти відео, було дуже багато роботи. Тому вибачте за це, треба було знімати зразу, викладати, але просто не було часу фізично. Так, повернемося до нашого роя. Ми переставили рамки. Тепер ми будемо підставляти сушнинку. Сушнинку обов'язково проливаємо водичкою, бризкаємо. У мене такий маленький садовий оприскувач, дуже зручно. Оту маленьку рамку, там де мало бджоли, ми обов'язково струшуємо. Як я вже казав, вона повернеться назад в ловушку. Підставляємо ще з країв вощинку, щоб їм була робота.
Обов'язково рамку сушнини проливаємо сиропом. Сироп готував 1 до 1, буквально грам 300. Її ставимо з краю майбутнього гнізда, тобто між крайньою сушниною бджіл і вощинкою. Ми будемо ставити кормову рамку. Як бачите, вощинку я переставив одну, тому що трошки не туди поставив. От.
Значить, я лізу той вулик в процесі чи ні?
Поставив її навіть на край, на відбудування. Обов'язково з сусіднього вулика ми беремо рамку різновікового розплоду. Там є печатка, є незапечатка і є яйця там. Це для того, щоб прив'язати ваш рій на місце, щоб він не злетів. Замість підкришника я використовую 145-ту надставку. Потім будемо класти холстик і подушку. Обов'язково холстик і подушка має бути. Тепер ми дотрушуємо остаток бджоли, яка залишилася в нашій ловушці. Рій, як бачите, невеликий, буду бачити по розвитку. Як я вже говорив, матка сіє, дивився сьогодні, а рій був пійманий 5 днів тому. Якщо він не піде в розвиток, будемо об'єднуватись його з іншими роями. Обов'язково стелимо холстик, кладемо подушечку і на цьому в мене все. Ще також можете поставити сушнинку з водичкою, щоб їм було. Ну це вже дивіться, у мене там стоять поїлки, в принципі, нормально. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте дзвіночок, підписуйтесь, всім пока.